Як гарно в храмі Твоїм Богородице, як легко душі і тепло, Спокійно і в тут кожному молиться, на радість на щастя й добро. Спокійно і на тут. Олиця, на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти о, мати владичице, між нами у храмі стоїш. Своїм опаром, ти нас покриваєш на